Чарівна історія Хелловін. Хелловін ми не святкуємо, але в місті, де живуть принцеси, все інакше. В цей день все починає виглядати досить моторошно, змінюються навіть квіти. В кімнату до принцес війшла мама і здивовано запитала дівчаток. Крістал, Валерій, чому ви досі не вдягнені? Ви що, забули, яке сьогодні свято? Свято? Я зовсім забула. Сьогодні ж Хелловін, а у мене навіть карнавального костюма немає. Не хвилюйся, я про все подбала, відповіла мама. Мама змахнула чарівною паличкою, і все навколо змінилось. Вмить на принцесах з'явилися гарні карнавальні сукні, а на їхніх обличчях дивовижний макіяж. Ну все, ви готові до вечірки. Королева взяла Валері на руки, і вони пішли до палацу графа Дракули. Шлях на свято був нелегкий, бо потрібно було пройти крізь темний ліс, в якому сьогодні було багато вампірів, скелетів і іншої нечисті. Але ж ви знаєте, що Крістал нічого не боялась, тому, звичайно, вона пішла попереду. Крістал, не спіши, зачекай на нас, погукала сестру Валері. Крістал дуже хотіла якнайшвидше потрапити на вечірку. Доганяйте, сказала вона і побігла далі. Звичайно, через декілька кроків Крістал ледве не вмерла зі страху. З кущів вискочив страшний зубастий вампір. А, вампір, мамо! Закричала принцеса і швидко побігла до мами. Не бійся, доню, це ж Аня, подруга Валерії. Просто у неї такий костюм. А я і зовсім не злякалася, ображеним голосом відповіла Крістал. Мама усміхнулась, і вони разом пішли на вечірку. За пару хвилин вони вже були на місці. У палаці графа Дракули було дуже красиво і по-хелловінськи моторошно. Занадто моторошно, настільки, що Валерій не хотіла входити всередину. Проте, побачивши усіх своїх подруг, вона пересилила страх і війшла в кімнату. Вечірка була просто супер. Принцеси сміялись і веселились, багато танцювали та співали та грали в цікаві ігри. Граф пригощав їх смачною вогняною піцею, приготовленою за старовинним вампірським рецептом та кровавою колою. Навіть каталися верхи на жуках-скелетах. Свято Хелловіна їм дуже сподобалось. Крістал ще довго розповідала усім, як там було весело. Вона вирішила теж влаштувати в своєму палаці вечірку, але це вже інша історія. Кінець. Автор Довгаль Крістіна.